Суху погоду в найближчий тиждень прогнозують синоптики. Нічні температури місцями становитимуть нижче нуля, вдень тепліше – від дванадцяти до сімнадцяти градусів. Називати це бабиним літом не варто, кажуть в Тернопільському гідрометеоцентрі, бо температура не буде високою. Щоночі в найближчі п'ять днів на поверхні ґрунту будуть заморозки, холодними будуть і ранки. Теплішатиме ближче до обіду, але в дуже малий період часу, бо вже з чотирнадцятої-п'ятнадцятої години знову холодатиме.
Очікується переважно без опадів погода. Нічні температури будуть в межах від одного до шести градусів тепла, на поверхні ґрунту та в повітрі місцями заморозки до трьох градусів. Денні температури становитимуть дванадцять-сімнадцять градусів вище нуля. Подібного характеру погодні умови ми очікуємо до кінця наступного тижня.
Жовтень на Тернопільщині буде помірно теплий і вологий, каже Оксана Софінська. Згідно з прогнозами Українського гідрометеоцентру, більше дощитиме в кінці жовтня.
Жовтень цьогоріч по температурних показниках, як прогнозував Український гідрометцентр, очікується близьким до кліматичної норми, тобто середня місячна температура очікується близько восьми градусів тепла. І по опадах він повинен бути дещо вологіший, приблизно сто-сто тридцять відсотків від кліматичної норми.